Преславний святий Миколаю, мій особливий покровителю, зі свого престолу у славі, де ти насолоджуєшся присутністю Бога, зверни свої очі з милосердям на мене та випроси мені від нашого Господа ласки та допомоги, яких я потребую в моєму духовному та матеріальному житті, і особливо цю послугу, і тут згадайте своє прохання, за умови, що це буде корисно для мого спасіння. Пам'ятай також, о славний і святий єпископе, про нашого владику Понтифіка, про святу Церкву і про весь християнський народ. Поверни на правильний шлях спасіння всіх тих, хто живе поглинений гріхом і засліплений темрявою невігластва, помилок і єресі. Потіш стражденних, забезпечуй нужденних, зміцни втомлених, захисти пригноблених, дай здоров'я немічним, зроби так, щоб усі люди відчули наслідки Твого могутнього заступництва перед Всевишнім Подателем усіх добрих і досконалих дарів. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Молися за нас, о блаженний Миколаю, щоб ми стали гідними обітниць Христа. Боже, Ти прославив блаженного Миколая, всеславного Твого сповідника і єпископа, незліченними знаменнями і чудесами, і щодня не перестаєш його прославляти. Дай, благаємо, щоб ми завдяки його заслугам і молитвам могли бути визволені від пекельного вогню і від усіх небезпек через Христа Господа нашого. Амінь.